Вони дуже зацікавлені нашою агропродукцією, тому що в них є порти, і ми можемо свою продукцію вивозити на усі світові ринки через їхні порти. Сьогодні рахується логістика. От, і ми сьогодні побували на, ми їм показали наші виробничі потужності, показали е, найбільші наші агропідприємства, які сьогодні готові експортувати сільськогосподарську продукцію.
Сьогодні в нас відвідували гості з Латвії. От, ми показали їм наші потужності, в нас релокований, релоковане підприємство, і вони от зараз перемовини в нас ведуться з Латвією, ми вже маємо декілька контрактів, щоб ми працювали. Дякуємо облраді, що допомагає нам налагодити контакти з європейськими підприємствами.
Я вперше в Тернопільській області, хоча в Україні працюю понад двадцять років.
Я перший раз.
Є багато підприємств, які цікаві для спільного бізнесу.
Ми сьогодні провели екскурсію по виробничих потужностях компанії «Агропродсервіс», які розміщені тут у нас у Настасові. Наше основне питання, яке сьогодні стоїть перед нами, звичайно, це ринки збуту. Ми готові запропонувати сьогодні наше високоякісне насіння, ми готові запропонувати сьогодні, ну, теж зерно навіть не оброблене, так, в якійсь мірі, якщо ці логістичні шляхи, ми знайдемо логістичні шляхи, ну, іншу продукцію, продукцію тваринництва, продукцію, скажімо, переробки нашого м'ясокомбінату, тобто великий, широкий спектр пропозицій. Я думаю, що ця зустріч якраз в цьому плані вона повинна принести користь.